Друзі, усім вітання! Сьогодні ми із вами поговоримо знову ж таки про компанію Вайнекс Трейд, а саме про власний досвід. Трішечки розповім про свою співпрацю з компанією Вайнекс Трейд. Сьогодні я із маленьким помічником. <laughs> Мій синочок на даний момент знаходиться у декретній відпустці. Отож, до компанії Вайнекс Трейд я приєдналася у листопаді двадцять другого року. За цей час е, скажу так, що е, було багато е, цікавого, е, можна було вже поспостерігати, як працює робота, як, е, як працює компанія, як відбувається робота. Отож, компанія працює дійсно, виконує свої зобов'язання перед партнерами, тут однозначно п'ять з плюсом. Портфелі працюють чітко, кошти по закінченню терміну депозитів повертаються. Отож, тут гарантії, звісно, на сто відсотків ніхто не може дати, бо ми в такій ситуації, що не знаємо, що нас чекає завтра. Але протягом такого досить тривалого періоду компанія розвивається і досить швидкими темпами. Щодо власного особистого досвіду. Ви знаєте, хочу сказати, що ті партнери компанії, які розвиваються і будують команду, вони великі молодці. Адже дійсно шукати партнерів і приєднувати їх до своєї команди, це потрібно, мабуть, мати талант. Відверто це не так легко, тому що наші люди, вони хочуть от все і зразу. Не готові там навіть близько тих самих десять доларів інвестувати, адже в компанії, ну, круті, компанія дає круті можливості для того, щоб стати інвестором, побудувати власний бізнес, створити команду. А люди просто не хочуть, вони не хочуть ворушитися, вони хочуть ось, будь ласка, пасивний дохід, хочу тут і зараз, нічого не роблячи. Так, в компанії це можливо, але для цього потрібно інвестувати власні кошти, створювати портфелі, створювати депозити. І, будь ласка, ви нічого не робите, ваші кошти працюють на вас, приносячи вам пасивний дохід. Просто так, без ніяких рухів, нічого не буде. Не будуть кошти приходити до вас, якщо вони у вас будуть лежати десь там, для прикладу, під подушкою. Тож, чим більше ти інвестуєш, тим більше ти будеш мати пасивний дохід. Побудова команди, теж кар'єрні сходи, вони Досить класно, класні умови, але потрібно дуже сильно постаратися, щоб знайти партнерів, які готові теж інвестувати, приєднуватися до компанії Вайнекс Трейд. Тож, з власного досвіду скажу, що, можливо, в кожного свій шлях. У мене на даний момент трапляються такі люди, які не готові, вони хочуть все і одразу. Тому будьте готові, ті, хто планує приєднатися до компанії і будувати власний бізнес, створювати компанії, в компанії команду. Тому що будьте готові до відмов, будьте готові до того, що люди не вірять, люди сумніваються. Але все це досвід, який будує і формує вас як інвестора, вас як партнера компанії, вас як бізнесмена. Отож, не зволікайте, приєднуйтеся до компанії Вайнекс Трейд, тут дійсно круті можливості, які дозволяють розвиватися кожному і бути фінансово незалежним, здобути свою фінансову свободу і стабільність, бути впевненим у завтрашньому дні. Тож, вся інформація у моєму телеграм-каналі. Виникають запитання, обов'язково пишіть. Все буде в описі під відео, силоч-, посилання. Усім хорошого дня та приємного настрою!